Соціально-мистецькі плакати «Діти проти війни» вихованців Пулинської школи мистецтв відтворюють ті події, які упродовж останніх двох років відбуваються в Україні. Школярі, створивши своєрідний мистецький майдан, словом та пензлем захищають свою Україну, просять миру в янголів-охоронців. На виставці пулинці репрезентували більше двадцяти плакатів.
Перший плакат, який в мене з'явився саме напередодні цієї теми, яку я мала давати діткам, це ось ви його бачите, «Небесній сотні». Дійсно роздрукувала, бо дуже велика робота, її не повезеш в район, показувала дітям і розповідала, що саме плакат нам надає лаконізм такий, який можна сказати одним словом, чи якимсь одним малюнком, чи якоюсь такою невеличкою, скажімо, цитатою дати відповідь на те, що турбує кожного.
Із полотен плакатів лунають заклики любити, поважати та захищати рідну землю, а українці зображені як горда, колоритна, сильна та духовна нація.
Ось в Полісяночці дівчині хотіла зобразити саму Україну. Вона серед, вона серед квітів, вона барвиста. Я хотіла зобразити ось в одному, в одному чоловікові, в одній людині хотіла зобразити всіх солдат, які йшли на війну.
Роботи юних художників у сучасному стилі мистецтва плакату високо оцінили начальник управління сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Світлана Гресь та директор обласної бібліотеки для дітей, заслужений працівник культури України Ольга Лепілкіна.
Сьогодні саме виставка такого дуже важливого виду художнього мистецтва, як плакату, який, як ніщо інше із мистецтва, красномовніше не говорить про те, про ті події, які відбуваються на даний момент на сході нашої держави, нашої України.
Тиждень тому я була в Донецькій області і з приємністю скажу вам, що проходила всеукраїнська акція патріотичного напряму, і діти, дві тисячі дітей з Донецької області саме в Святогірську показували нам свою творчість. Це було українською мовою, це було патріотично.
На постійному скайп-зв'язку з бібліотекою перебували учні Лисичанської школи номер три Луганської області. Координатор локального центру громадянської освіти Тетяна Данилевич розповіла про роботу на бібліотечній платформі «Кварталу миротворчості», а волонтер, військовий капелан Костянтин Тарабукін провів бесіду на тему інформування про мінну безпеку, ознайомивши присутніх із правилами поведінки під час виявлення різних незнайомих вибухонебезпечних предметів.
Ми сьогодні будемо розказувати дітям, в яких випадках, як треба реагувати на предмети, які ми з залишки війни знайшли після бойових дій чи в місцях, де були військові. Що треба дитині зробити, чого не можна робити, куди треба дзвонити і що треба зробити, щоб врятувати своє життя і життя іншої дитини.
Такі патріотичні акції є актуальними. Вони спонукають любити Україну, пишатися нею та боротися за її щасливе майбутнє.